А що робити, коли ви постригли бороду, там тримером під насадку? От ви взяли насадку, ви зняли масу, але у вас торчать декілька волосин. Да? От десь. Не, тобто воно не так не гладко, да? А десь щось є, торчить. Воно завжди так буде, і навіть якщо вас барбер постриже. Як це виправити? Знімаємо насадку, працюємо тримером без насадки, але тут обережно, дуже треба уважно. Вмикаємо і просто ось на око просто прибираємо ось так. Тобто де що торчить, ми просто так проходимося і його прибираємо. Ось тут в мене волосина раз, я її прибрав. Ось тут. Тому що ну, насадка все одно вона його просто пропускає, тому е, ви зможете ось підкоригувати це обов'язково ось так берете і знімаємо все, що стирчить. От, і вам дуже буде добре видно. І ви собі раз-раз і ось так познімали. Все. От. Тобто можна будь-яким тримером, головне, щоб без насадки було, нульовий зріз.